Станом на сьогодні на 99% вся система міста готова до осіннього зимового опалювального сезону. ТЕЦ-1, ТЕЦ-2, залізнична теплоенерго, також перевірена ситуація по всіх інших котельнях. Одна котельня ще знаходиться в ремонті, проблем нема. Але ми з вами живемо в часі війни. Ви пригадуєте, коли були обстріляні три електричні підстанції, і насправді ми тоді могли лишитися взагалі без водопостачання в двох районах, але ми тоді запустили нашу альтернативну систему подачі електроенергії для наших підкачувальних станцій. Тому львів'яни навіть нічого не відчули. На сьогоднішній день я поставив чітку задачу для всіх служб міста. Уявіть ситуацію, що ракетні удари на ТЕЦи, на електропідстанції, тобто на всі об'єкти, які дають можливість зимою бути в теплі. Як вийти з ситуації? Тобто мають бути альтернативні варіанти. Світ нічого іншого не придумав, як теплонасоси, які ми закупляємо і встановлюємо, тому що вони максимально незалежні, але і то там треба мати електроенергію. Але є дрова і є буржуйки. Фактично в кожній будівлі має бути обладнане приміщення, де має бути встановлена буржуйка, так звана. Звичайно, що мають бути продумані всі системи вентиляції, щоб не було біди. І наше управління надзвичайних ситуацій буде активно це все моніторити. Керівник штабу по місту Львову Ірина Маруняк, яка є моїм профільним заступником. Працюємо кожного дня. Задача, щоб всі управляючі компанії, всі ОСББ запустили оцей процес. Я, звичайно, проінформую вас, що відповідальність, наприклад, стосовно закладів медицини, це наша відповідальність. Ми це організуємо, тому що ми маємо альтернативні можливості. Деякі наші великі лікарні мають свої незалежні котли на відходи деревини. І ми закупляємо надзвичайно великі об'єми деревини. Ми закупляємо також все, що необхідно, щоб спокійно пройти цей складний опалювальний сезон. Якщо є запитання, готовий дати відповіді.
А як щодо опалення у модульних містечках для переселенців?
Переселенці будуть мати трошки інші локації, де вони зможуть перезимувати. Будуть окремі будівлі, які будуть мати всі облаштовані моменти з точки зору зими, тому що ці варіанти, які є, вони літні. Наприклад, ми будемо переносити локацію з Стрийського парку. Ми будемо доповнювати локації на Пулюя і на Сихові, але будемо це все модернізовувати. І будемо це все робити, щоб люди себе почували більш захищено і були в комфорті. Ми сьогодні багато наших муніципальних приміщень перебудовуємо. Ті, які були не задіяні, які ми, можливо, планували продати, сьогодні ми їх готуємо для того, щоб там додатково можна було розміщувати людей.
Дякую.
Чи є гарантія того, що зимою усі школи будуть мати надійне опалення, усі садочки також, і чи розраховуєте ви на опалення університетів?
Моя відповідальність – це є комунальні всі структури, комунальні підприємства і максимальна взаємодія з мешканцями, щоб в кожному будинку було приміщення, скоріш за все, це має бути укриття, яке може також використовуватися для обігріву. Також багато речей необхідно людям мати в себе вдома. Банально термобілизна, банально спірт, банально ліхтарик на батарейках. Так? Тому що варіант один. Наприклад, удари по ТЕЦах. Тоді ви мені скажете, окей, ми будемо користуватися електроопаленням. А якщо і будуть виведені з ладу електропідстанції? Тому що школи, яке вони мають опалення? Як правило, централізоване. Тому, звичайно, що ми готуємо альтернативні варіанти, і це важко уявити, що таке теоретично може бути. Але я пригадую, коли до Львова приїжджала Ніно Катамадзе, і ми з нею говорили, власне, про війну. Вона підтримувала наших вояків, і вона розказувала про війну, яка була в Грузії, то вони півроку зимою були без світла і без тепла. Вони банально вирубували сквери, щоб чимось зігрітися. Парки, ми ж не можемо цього допустити. Тому кожне ОСББ має продумати для себе цю механіку. Кожна управляюча компанія має це продумати. Наприклад, ці дрова, що місто централізовано закупить, вони не пропадуть. Ми їх потім використаємо для наших ТЕЦ твердопаливних. Також ми ще вугілля закупляємо. Тобто ми готуємося до самих складних днів. Ми не говоримо вам всієї інформації, тому що це не потрібно для безпеки городян, але робота робиться титанічна кожного дня.
Цього року зима має бути непроста, складна. Ми готуємося до різних сценаріїв. І станом на сьогоднішній день господарка міста є готова до опалювального сезону на 99%. ТЕЦ-1, ТЕЦ-2 зараз вже є відремонтовані, вони працюють. Наші котельні також на 99% вже готові. На Сихові цього року ми запустимо повністю всі 409 ІТП. Станом на зараз працює 348 ІТП, тобто люди зможуть економити тепло. В середньому економія буде складати 20-30% у випадку, якщо будинок є утеплений, якщо є утеплені вікна, дах, вхідні двері, тоді люди зможуть І це буде в Сихівському районі, тому що цей проект ми цього року завершуємо. Ми провели гідравлічні випробовування наших інженерних мереж, також вони є зараз відремонтовані, були дефекти, вони є усунуті. Якщо говорити про підготовку будинків до опалювального сезону, то я провела ряд нарад з головами ОСББ, з керівниками комунальних управляючих компаній, з керівниками приватних управляючих компаній, і ми обговорили детально, як ми готуємося до опалювального сезону. А готуватися треба вже. І треба вже економити енергоресурси, бо це є важливо. Станом на зараз вже працюють ОСББ, вже працюють управляючі компанії, вони утепляють вікна на сходових клітках, вони також, якщо є шкло пошкоджене, вони його міняють, вони утепляють вхідні двері, також звертають увагу на дахи, щоби там також віконечка були зашклені, в підвалах також. Ще одна дуже важлива річ, щоби не було сміття побутового ні в підвальному приміщенні, тому що підвальне приміщення використовується, ви знаєте, під укриття, ні на дахах. Це також важливо в плані пожежної безпеки. Якщо ми говоримо про сам будинок, то будинок також має бути доглянутий. У випадку, якщо потребує ремонту зараз, інженерні мережі потребують, там водопостачання, теплопостачання, постачання гарячої води, треба їх відремонтувати, необхідно їх утеплити для того, щоб плавно війти в зимовий період. Ще одна дуже важлива річ – це наші мешканці. Мешканці також повинні дбати, щоби свою оселю підготувати до зими. Яким чином? В декого є пластикові вікна, значить, необхідно подивитися, щоби фурнітура прилягала одна до одної і щоб не було щілин, щоби не заходило холодне повітря і не виходило тепле повітря. Це може зробити будь-який господар своєї квартири або запросити майстра. Ще одна річ. Вікна необхідно перевести в режим зимовий. Тоді також це є економний режим і тоді є можливість зберігати тепло. Ще одна річ. Є вікна дерев'яні, і в дерев'яних вікнах також є щілини, і є ущільнювач на клею. Зараз він є, він недорого коштує, коштує 32 гривні така упаковка того ущільнювача. Тому я рекомендую зараз купити його і зараз вже мешканцям приступати до того, щоб утеплити свої власні вікна для того, щоб зберегти максимально тепло. Батареї. Батареї, якщо вони гріють, вони обігрівають стіну. Відповідним чином з тої стіни так виходить тепло назовні з будинку. Тому рекомендуємо купити тепловідбиваючий екран і ззаді за батареєю його також встановити для того, щоб це тепло, яке продукує сама батарея, щоб відповідним чином воно виходило і заходило до квартири. Вхідні двері, також їх треба утеплити для того, щоб тепло не виходило. Це є такі основні заходи в квартирі, які необхідно зробити, самі найнеобхідніші для того, щоб Зберегти максимально це тепло, яке буде продукуватися. Якщо ми говоримо ще про будинок, різні ситуації можуть бути. Може бути так, що не буде електрики, а буде газ. Не буде газу, буде електроенергія. Або не буде ні того, ні того. Тому необхідно, і ми говорили про це з ОСББ, щоб вони закупили все-таки буржуйки, тому що буржуйки – це є джерело теж теплової енергії, які можна буде встановлювати в укриттях. І ми пам'ятаємо лютий місяць, ми пам'ятаємо березень цього року, коли розпочалася війна, люди ставили буржуйки навіть в себе біля будинків, там готували їжі, грілися біля тих буржуйок. Це було джерело тепла для людей. Тому ОСББ, голови ОСББ з розумінням до того поставилися, і вони вже купили деякі, зараз вже купляють буржуйки, також вони заготовляють дрова. Ще одне, якщо ми говоримо про мешканців, що необхідно мати в квартирі? У випадку, якщо не буде газу, рекомендую мешканцям купити електричну плиту. Вона недорого коштує, вона коштує десь порядка 800 гривень, 1000, в залежності від самого типу електричної плити. Купити собі нічничок на батарейках, купити запас батарейок, тому що тоді можна мати освітлення, включивши оцей нічничок. Сухий спирт дасть нам можливість у випадку, якщо необхідно підігріти їжу, також оперативно її підігріти на сухому спирті. Також треба мати електроприлади, електрообігрівачі, які швидко, оперативно обігріють квартиру. Ще одну річ, на яку я хочу звернути увагу, це є електромережа. У випадку, якщо не буде газу, і всі мешканці будинку включать електроприлади, тоді мережа, вона може перегоріти. І просто люди лишаться без електроенергії в зв'язку з тим, що нераціонально і неправильно використовують ту потужність, яка є надана для будинку. Що необхідно зробити? Перше, перевірити саму електромережу. Це ми говорили із ОСББ, із управляючими компаніями. Раз. Друге, перевірити щитові. Щитові самі мають бути якісно облаштовані, вони мають бути в справному стані. Крім цього, також є автомати на щитових, що вони теж були в робочому стані. У випадку, якщо мешканці беруть більшу потужність, тоді автомати виключають подачу електроенергії, і тим самим ми, перше, зберігаємо самі мережі електричні, друге, зберігаємо щитові, вони не горять, і третє, унеможливлюємо якісь ситуації незвичайні в будинку. Тому прохання на це обов'язковому порядку звернути увагу. Якщо говорити в подальшому, то станом на зараз, якщо люди використовують воду, електроенергію, то, будь ласка, чистити зуби не треба, щоб вода текла. Візьміть стаканчик водичку і просто зекономте енергію, тому що вода продукується, застосовуємо ми електроенергію і газ. Якщо ми говоримо про те, що ми використовуємо, наприклад, газ, також подумайте, якщо ми говоримо про Наприклад, там гріємо воду, то, можливо, в меншій ємкості гріти ту воду, щоб менше використовувати газу. Вже зараз кожен мешканець має дбати про економію енергоресурсів. Якщо ми говоримо про тарифи, тарифи для мешканців не змінюються, для бюджетних установ не змінюються на цей опалювальний сезон. Тарифи лишаються такі, які були впродовж 2021-2022 року. Тому закликаю мешканців готуватися вже до зими. Як зараз підготуєтеся, так і будете зимувати. А зимувати я би хотіла, щоб всі разом ми зимували добре, в теплих оселях, але всі разом. І ще одна дуже важлива річ. Не потрібно надіятися один на одного, що хтось зробить. Треба зробити самому, треба показати приклад, розказати іншим, і тоді в нас все буде в порядку.
Ми сьогодні знаходимося на виробничій базі управляючої компанії «Варшавське 407», де ми бачимо, як ми готуємося до зими. Ми заготовляємо дрова, ми закупляємо так звані буржуйки, ми готуємо бочки для того, щоб у будь-яких ситуаціях, які принесе нам зима, бути готовими до опалювального сезону, і наші мешканці мали би можливість отримати тепло в своїх оселях або у укриттях, якщо це буде необхідно.
А де використовуватимуть ці буржуйки? Скільки їх?
Буржуйок ми маємо на сьогодні, от на цій базі є більше 50 буржуйок. Ми їх будемо використовувати, якщо це знадобиться у наших укриттях. Для того буде обов'язково ще закуплені відповідні так звані витяжки, труби. Ці буржуйки ми підключимо до наших слухових вікнах, які є в укриттях, і тоді ми зможемо в них палити для того, щоб було тепло, загріти собі там якийсь чайник води чи якісь інші речі. Звичайно, що ми розуміємо, що, можливо, цього буде, ну, скажімо так, не достатньо, можливо, це не буде стільки того тепла, як ми звикли, але воно нам дасть можливість в таких екстремальних умовах зігрітися, загріти чайник води і щоб, скажімо так, було тепло в цьому приміщенні, в укритті, де ми будемо знаходитися. Також у нас є бочки, як ви бачите, в тих бочках також можна спалювати дрова, поруч стати біля бочки, загрітися. Я ще раз кажу, ми Бога просимо, щоб нам такі речі не знадобилися, але у випадку ми будемо готові також ці бочки використовувати як умовно опалювальний прилад на вулиці.
Це щодо тепла, а як щодо світла? Чи закуповуєте ви певну кількість електрогенераторів?
Так, у нас от тут ми вже ми маємо по кожній управляючій компанії певну кількість генераторів. Я зараз не буду озвучувати кількість, але ми їх ще більше придбаємо для того, щоб ми мали можливість зарядити свої там телефони, можливо, навіть зможемо десь освітлювати якісь певні місця. Для того нам також потрібно, скажімо так, буде працювати в таких умовах, це і наші виробничі приміщення, тому ми до цього готові.
Дякую.
Генератори є, буржуйки є, дрова є. Єдине, Закликаємо для такої строгої економії і бути готовими до всього. Ми все переможемо.
А за які це кошти і скільки вже витратили на закупівлю?
Ну, по коштах зараз, скажімо так, це немалі кошти. Ми не будемо озвучувати джерела фінансування, але комунальні підприємства, управляючі компанії з власних доходів закуповують і буржуйки. А дрова – це є, звичайно, аварійні дерева, які ми просто ріжемо на території району. Ми маємо на це відповідні документи, це і наші парки, і сквери, і на наших вулицях є аварійні дерева, ми їх зрізаємо, використовуємо деревину для опалення.
А йшлося перед тим ще про те, що підвали мають бути розчищеними, підготовленими, чи райадміністрація, працівники райадміністрації якось контролюють ці процеси, в якому стані перебувають підвали в будинках?
Звичайно, підвальні приміщення, так само як і будинки, є власністю мешканців будинку. Тому мешканці зобов'язані першочергово самостійно потурбуватися про те, що їхні укриття, підвали мають бути в належному технічному, санітарному стані. І взагалі зносити сміття у підвальні приміщення недопустимо, бо для цього є, скажімо так, і контейнерні майданчики, є перевізники, які можуть забрати це сміття. Але ми контролюємо цей процес, і якщо до нас приходить якась інформація про те, що підвали є в неналежному стані, то ми вживаємо відповідних заходів до балансоутримувача чи до управляючої компанії, спонукаємо навести порядок, щоб цей підвал був готовий до використовувати як найпростіше укриття.
А чи кожен підвал, якщо є багатоквартирний будинок, і там, наприклад, 3-4 підвали, чи кожен з цих підвалів може слугувати як найпростіше укриття?
Якщо ви говорите зараз про підвальні приміщення в малоповерховій забудові, то там не є 3-4 укриття, в загальному це є десь приблизно 200-300 квадратних метрів. Тобто це не є 3-4, це є більше. Це є підвальні приміщення мешканців, можливо, вони є у приватній власності, але вони можуть також використовуватися як найпростіше укриття для мешканців. В багатоквартирному будинку в кожному під'їзді є підвали, також їх можна самостійно утримувати в належному стані і використовувати як укриття під час повітряних тривог.
Опікується будинком, цей підвал не може слугувати укриттям.
Мають окрему думку, але ми з ними спілкуємося і пробуємо їм.
Просто так рукою показали, що це.
Буржуйки для опалення якогось невеликого приміщення.
Почекайте.
Тут труба, до якої буде під'єднана спеціальна витяжна труба, буде виведена назовні для того, щоб продукти згоряння виводилися на вулицю. Пристрій для того, щоб поставити якусь ємність, десь, щоб загріти воду чи зготувати якусь їжу. Звичайним способом, але вона буде дуже корисна в разі необхідності. Їх встановити і в укритті, і на вулиці, і в якомусь невеликому приміщенні.
Супер, дякую.
Дуже видно знайшла це все подивитися, але
Зовні для того, щоб вітряків від тут дозволяємо, зверху ставимо ємність, надуваємо воздух, коефіцієнту корисної дії, але для обігріву якогось не дуже великого приміщення.
Але ми не можемо так сказати, тому що ми не знаємо, можна, бо вони реально люди відновити опалення. Я думаю, що ці люди почнуть все ж таки опалення.
Обігріву, для зарядки гаджетів, комунальна управляюча компанія має прибирати. Закупляйте спирт, свічки. Свічки обов'язково треба мати.
Мешканці зараз
Бутербродами.
Я з радістю. А оці вони
Буржуйку можна використати в укритті, для обігріву. Тут от внизу ми закладаємо дрова, ми палимо, зверху ставимо чай, буде складно, так? Але повинно бути утеплені вікна, це не придатні, не пригодиться. Але
А саме
в укритті стояти така буржуйка, то кожен зможе підійти. Горять, вигоряють, є дим, то треба цей дим вивести.
Це як комин, да?
Як комин.
Ой, ну ми вже тепер теж забрати.
От, це взагалі цим всім займаються.
Давайте ви так нам наочно скажете, що це.
Ніші ці ППО.
Так.
Ага. Ну добре, ми Зараз холодні. Вдень там жарко, а вночі.
Так. Так і є.